Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Понимаю, насколько все сложно, и с каждым днем все сложнее.
Весь час крутилася в голові фраза, ви знаєте, є така аксіома Леся, яка гласить, що не існує ситуації в житті, яку не можна пояснити цитатою з Леся Подерв'янського. Усі перевороти, любий друже, один початок мають і кінець. Спочатку розбивається склотара, а потім насувається кінець.
Ну, у Леся Подерв'янського кінець трошки по-іншому звучить, але...
От, от. Ну, так, пробачте, ми ж в ефірі, так, так. <laughs> От.
Ну, коротше, розбили, склотару розбили.
Тобто, так, так.
Протверезвіли, побачили, протверезвіли, побачили самі, що наробили, вирішили, що ні, треба давати задню, чи трошки по-іншому могло бути.
Так, ну, власне, власне, так, звичайно, хотілося б, щоб до Москви дійшли. Хотілося б, на це сподівалися. Щиро кажучи, такої швидкої розв'язки не сподівався. Сподівався все-таки, що трохи цієї нечистої московицької крові пролється на їхній землі. От. Ну, пролилося, на жаль, менше, ніж хотілося б. Е, ну, але що з цього всього треба, <laughs> які висновки зробити, і що можна сказати? Перше, нас, причина цієї ситуації – це порушення державної монополії на владу в Росії, на, на насилля в Росії. Так? От, бо взагалі, коли доручають виконання функцій держави з певних силових заходів приватним структурам, то рано чи пізно до такого доходить. Друге, друге показало те, що вже, напевне, говорили не один раз у вас в ефірі, що російська влада насправді достатньо слабка, і вона в цій ситуації діяла, ну, досить розгублено, якщо вже довелося звертатися за посередництвом до Лукашенка, от, і, і так далі. А третій висновок, який от я для себе зробив уже давно і зараз боюся, що він справдиться, от, це те, що, на жаль, росіяни вчаться. На жаль, росіяни вміють робити висновки, хоч роблять їх не завжди швидко. І от з цієї ситуації з бунтом Вагнера і Пригожина, відповідно, російське воєнно-політичне керівництво, напевне, зробить відповідні, відповідні висновки, намагаючись... Ну, а це призведе до чого? Це призведе до посилення російської влади, що, в принципі, ну, не в наших інтересах.
Мені цікаво, мені цікаво, от з точки зору військового історика, з точки зору взагалі військового, от якщо ми бачили, що окремі підрозділи окремих військових там частин, чи всі там частини, якщо не клялися у вірності, то принаймні говорили про підтримку діям вагнерівців. Це означає, що тепер ці підрозділи або що ці військові з'єднання будуть або ліквідовані, або переформатовані, тобто їх ж так не залишать в такому вигляді, як вони були. Це ж, ну, небезпечно для самої армії російської.
Е, ну, мені самому цікаво подивитися, що з того вийде, і е, чи піде хоч якийсь із цих командирів чи офіцерів нижчого рангу під трибунал. Так? Якщо вже Пригожина в один і той же день оголосили державним зрадником, відкрили справу, а тут же амністували і дали можливість виїхати там до Білорусі, от, то як, яка буде реакція на поведінку інших, інших нижче поставлених осіб? Тут уже треба буде дивитися, поспостерігати, да, що от з цього усього вийде. В будь-якому разі, в будь-якому разі ми повинні враховувати, що кожне замішання в Росії – це на користь, на користь Україні, на користь нам і, відповідно, будь-яка спроба підриву монолітності російської влади чи, чи якоїсь єдності дій, ну це, безперечно, безперечно плюс для нас.
А вы нам вот что хотите сказать?
Найважливіше, що оцей бунт завершився дуже дивними перемовинами між кухарем Путіна Пригожиним і між охоронцем Пригожина, охоронцем Путіна, Путіна Дюміним. Дюмін – це такий собі персонаж, маловідомий в Україні, але він відомий в Росії, його вважають одним з можливих наступників Путіна. Згідно того, що зараз часто пишуть в різних закритих пабліках, в тому числі російських, розглядається зараз питання про призначення його на посаду міністра оборони Росії. І таким чином можна прогнозувати, що саме він буде розглядатися як першим претендентом на те, щоб бути наступником Путіна. Дуже такий мерзенний персонаж, якщо чесно кажучи, там в нього було в біографії захоплення Криму і командування штабом сухопутних військ, і він достатньо підсанкційна людина, на Заході вважають його багато за що відповідальним. Але можна припустити, що нібито от була змова між ними, між тими, хто є в оточенні Путіна, і вони от домовились так розіграти. Але тут є один нюанс. Оця вся гра, якщо вона є, вона за рахунок авторитету Путіна. Тому що по Путіну от подібний путч наніс колосальний удар. Росіяни і оці всі ватні маси народні побачили, що Путін не може їм гарантувати стабільність. Ну, уявіть собі, от подивіться на це збоку. Якщо, наприклад, уявимо собі, що це в Китаї. Якийсь генерал іде з військами до Пекіну, погрожує всіх розстріляти, потім відбуваються бої, кілька гелікоптерів китайських падає, потім генерал йде назад. Ну, що ми подумаємо про той Китай? Ну, я так просто взяв Китай, але так можна сказати про будь-яку країну. Не маю на увазі образити китайців жодним чином. Ми подумаємо, що в цій країні є величезні проблеми з управлінням. Це є удар, по, в першу чергу, по керівництву такої країни.
Тому, якщо і оточення, і Путіна намагається розіграти щось подібне, то це за рахунок вождя. І це дуже погана гра. І я не думаю, що Путін, особливо з його підозрілістю, цього не розуміє. Тому однозначно ця гра, якщо вона є, це буде початок дуже серйозного переділу влади навколо оточення Путіна за те, щоб виставити свого претендента на наступництво Путіна. І ще один дуже такий важливий нюанс. От на нього мало хто звернув увагу, а він дуже важливий. Пригожин перед тим, як е, оголошувати свій путч, сказав дуже важливі фрази щодо України. Він сказав, що не було жодної причини починати війну з Україною. Виявляється, Україна не обстрілювала Донбас. Виявляється, вони іноді перестрілювались з нашими російськими військами, це говорить Пригожин. І отже вони там були. Те, що сказав Пригожин перед путчем, це прямо заперечує все те, що говорив Путін своїм громадянам десяток років. Так. Це є що? Це є навряд чи зрежисовано Путіном. Тому що Путін, якби таке планував, ну він би точно не дозволив би це включити в сценарій. Тому що такі фрази, вони не працюють на росіян. Вони не мотивують російську армію. Такі фрази адресовані Заходу. І таким чином Пригожин або ті, хто за ним стоїть, посилають ніби сигнал, що дивіться, ми тут можемо домовитись. Ми, можливо, готові піти на ті компроміси, на які не готовий йти Путін. Знову таки, не факт, що все таки станеться. Не факт, що Дюмін стане міністром оборони, а потім наступником Путіна, хоча є для цього дуже серйозні передумови. І не факт, що сценарій про те, що оточення Путіна готове домовлятися щодо України з Заходом і з Україною. Але факт те, що посилаються сигнали, які явно суперечать позиції Путіна. Тому в будь-якому разі процес в Росії не став контрольованим. Силові структури зараз готові вступати в дуже серйозну бійку між собою. І, власне кажучи, що зробив Пригожин, він поламав монополію на владу. Він показав, як можна. І тому я думаю, що які б там не були конспірологічні версії, зараз в Росії будуть дуже цікаві часи. І я от в тому ж самому телеграм-каналі, про який ви говорили, кажу, що в Росії все тільки починається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.